Вітаю глядачів телеканалів «Лан» та «Хвилі Стрия». До вашої уваги новини рідного міста. У студії працює Микола Бойків. Не перемикайте. До вступу в Є С готові. Стрийщина вже переймає досвід у сусідів. Вчора до нашого краю приїздили польські службовці, вчителі, а також талановита молодь. Їх радо зустріла команда посадовців на чолі з головою районної ради Романом Козаком. Такі відвідини не є першими, адже починаючи з травня цього року на Стрийщині втілюють новий проект – Українсько-польський форум з обміну досвідом. Районні провідники вже їздили до поляків на навчання, ті ж приїхали цілою делегацією разом з віце-старостою Робчинсько-Сендзішовського повіту Доротою Стриж. Жінка назвала Стрийщину побратимом, якому треба допомогти увійти в Європу з високо піднятою головою. Більше дивіться у сюжеті.
Уся церемонія науки відбувалася в санаторії «Київ Плюс» у селі Баня Лисовицька, куди гостей запросив генеральний директор Олег Савенко. Познайомитися з поляками, послухати їхні навчальні історії прийшли шкільні родини зі Стрийщини. Директори та педагоги мали нагоду обмінятися цінними порадами. Вчительська громада сподівається, що сусіди допоможуть втілити європейські інновації і в наших школах. За словами голови районної ради Романа Козака, польські школи неодноразово отримували європейські грошові гранти для розвитку освіти. Районний очільник вірить, що поляки навчать наших писати шкільні проекти та отримувати фінансові вклади.
Мета цього проекту, щоб пізнати ближче культури українського народу і польського. Ми зараз спільно хочемо робити проекти про те, щоб були такі проекти матеріальні. Делегацією поїдемо такою чисельною, поїдемо якраз на польську сторону, де нас також будуть приймати і де наші директори зможуть побувати в школах, безпосередньо якраз бачити цей процес науки.
Дорота Стриж, віце-староста Робчинсько-Сендзішовського повіту, згідна допомогти Стрийщині вдало підготуватися до вступу в Є С. Польський службовець каже, що працювати треба усім. Перелаштовуватись на певну європейську частоту доведеться школам, лікарням, підприємствам та громадським організаціям. Поляки дають рекомендації, що ж варто починати.
Chciałabym dzielić się naszymi doświadczeniami
Ми хочемо поділитися нашими здобутками із партнерами зі Стрия, нашим успіхом, а також своїми помилками. Через те вони зможуть уникнути їх у своїй дорозі до Європи.
w drodze do Unii Europejskiej.
Після повчальних наук польські гості мали нагоду оцінити мистецьку виставку, яку підготували діти з районного будинку дитячої та юнацької творчості. Експонували ляльок, одягнених у власноруч пошитий український стрій, вишиті рушники, роботи з бісеру та авторські картини. Гості також відзначилися майстерністю вишкрябувати та вирізати справжні шедеври на кавунах, різноманітних овочах та фруктах. Кращих не визначали, а привітали піснею.
Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Навчатись ніколи не пізно. Вчора Стрийський університет третього віку розпочав нові науки. На першу лекцію студентів запросили до музичної школи. Тут вони мали нагоду долучитися до всеміського проекту святкування роду родини Нижанківських. Тутешні музикознавці розповідали цікаві факти життя відомого піаніста, композитора та музичного критика Нестора Нижанківського. Після уроку музичної літератури розпочали практичні заняття. Нотну грамоту не вивчали, а слухали спеціальну підбірку музичних творів. Впродовж навчального року студенти студіюватимуть іноземні мови, фінансову просвіту, історію та краєзнавство. Окрім того, вчитимуться користуватися комп'ютерами. Нагадаємо, що університет третього віку – це соціальний проект. Мета одна – вчитися треба впродовж всього життя.
Хочу нагадати вам, що минулого навчального року ви слухали бесіди, лекції і не тільки, які давали вам знання і по історії, і по географії, і по економіці, і вчилися ви комп'ютерної грамотності, і іноземної мови польської, так? І саме основне, то, що ви танцювали і мали масажі, здається, так? От, і, і, і мандрували в рамках того проекту. От, і, власне, кажу, від імені Львівської політехніки щиро запрошую вас знову взяти участь в цьому навчальному році.
Сьогодні на п'ятому кілометрі перегону Моршин-Стрий сталася трагедія. Близько другої години ночі під потяг Івано-Франківськ-Стрий потрапив юнак дев'яносто п'ятого року народження. За словами машиністів, хлопець сидів на колії та на жодні сигнали не реагував. Через те не допомогло навіть екстрене гальмування. Внаслідок цього молодик, що проживав у селі Верчани, загинув. По цьому факту проводиться дослідча перевірка.
В результаті застосового термінового гальмування поїздом наїзд попередити не вдано, не вдалося. Внаслідок наїзду громадянин отримав тілесні ушкодження, від чого помер.
І до новин спорту. Вчора у Стрию відбулися змагання з армреслінгу серед студентів училищ міста. Для того, щоб заохотити до цього виду спорту якомога більше молоді та відкрити секцію відділ фізичної культури і спорту, такі турніри проводить не вперше. Цьогоріч виявили бажання позмагатися у рукоборстві двадцять три сміливця.
Змагання проводяться з метою, щоб Розвинути цей вид спорту, щоб заінтересувати людей. У нас відкривається секція. Прийшло двадцять три учасника, провели змагання в чотирьох вагових категоріях: до шістдесяти, до сімдесяти, вісімдесят, вісімдесят плюс.
Студенти тридцять п'ятого училища перемогли у трьох вагових категоріях. Таким чином, це дозволило їм зайняти перше місце в загальнокомандному заліку. На одинадцять балів відстали атлети, які навчаються у художньому вищому професійному училищі. На рахунку спортсменів з цього навчального закладу Вікторія у ваговій категорії вісімдесят плюс. Чільну трійку замкнули господарі турніру учні восьмого училища. В абсолюті рівних не було Роману Гринчишину.
Старання, тільки старання і, ну, участь. Саме головне – йти до перемоги. Саме головне – вірити в себе.
Вечір на лані продовжується. Сьогодні в прямому ефірі програми Олега Филика «Іду на ви» говоритимуть про особливості роботи юриста в умовах українського правосуддя. До нашої студії завітають місцеві правники Михайло Марочканич та Юрій Мокрицький. Долучайтеся до дискусії. Якщо у вас виникнуть запитання, телефонуйте тридцять дев'ять сто шістдесят дев'ять. Початок програми о дев'ятнадцятій тридцять. Це було останнє повідомлення випуску. Нагадую, новини ще раз можна переглянути на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Цікаву інформацію діліться з нами за номером чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. У Всесвітній день пошти усіх листонож вітаємо з професійним святом, наснаги та сили вам. А глядачам нашого телеканалу кажу до зустрічі завтра на цьому ж каналі і в цей же час. Успіхів та нехай щастить. На четвер у нашому місті синоптики прогнозують хмарну погоду, протягом дня можливий невеликий дощ. Температура повітря становитиме до семи градусів тепла вночі та до плюс тринадцяти вдень. Вітер південний три метри за секунду.